Доброго ранку, діти! Україною впевнено крокує осінь. Вона позолотила дерева і трави, зібрала урожай у садах та на городах. А куди ще завітала осінь? Про це ми дізнаємось під час нашої осінньої математичної прогулянки. Розгляньте зображення. Тепер здогадалися? Так, осінь завітала до лісу, тому і ми з вами сьогодні вирушаємо до лісу. Будемо гуляти лісовими стежинками, спостерігати за мешканцями лісу та виконувати цікаві математичні завдання, які трапляться нам під час прогулянки. Згодні? Тоді вирушаємо! Ми з вами потрапили на лісову галявину. Озирніться, і ви помітите, що всі мешканці лісу зайняті своїми осінніми турботами. Чи помітили ви дятла на дереві? Дятел голосно стукає дзьобом по дереву, видзьобуючи шкідників. Ось так. Кожного разу, коли дятел стукає дзьобом, з дуба падає один жолудь. Давайте порахуємо, скільки жолудів впаде з дерева. Прослухайте, скільки разів стукне дятел, та загніть відповідну кількість пальчиків на руці, а потім всі разом порахуємо кількість жолудів, що впаде з дерева. Рахуйте! Скільки разів стукнув дятлик? Вірно, один раз. То скільки жолудів впаде з дерева? Так, один жолудь. Діти, увага! Тож скільки разів стукнув дятлик? Скільки пальчиків ви загнули? Чотири? Давайте перевіримо разом. Один, два, три, чотири. Так, дятлик стукнув по дереву чотири рази. І з нього впало чотири жолуді. Будьте уважними. Скільки ударів дзьобом ви почули? Так, два. І жолуді впало два. Один, два. Два жолуді. Ми з вами були дуже уважними і чудово впоралися з цим завданням. Тож продовжимо нашу прогулянку.
Осінь – пора врожаю. Восени в лісі дозрівають ягоди, якими полюбляють ласувати пташки. А ось і зграя горобців прилетіла підкріпитися смачними і корисними ягодами журавлини. Давайте визначимо, чи вистачить ягід всім пташкам. Як ми можемо це перевірити? Так, ми можемо покласти перед кожною пташкою по одній ягоді. Так і вчинимо. З якої сторони почнемо викладати ягоди? Зліва направо. Чи вистачило ягід усім пташкам? Вистачило, і ще одна ягода залишилася. Чого більше? Ягід. На скільки? На одну. Кого менше? Пташок. На скільки? На одну. Як зробити порівну? Дійсно, можна прибрати одну ягоду. Так і вчинимо. Тепер ягід стільки, скільки й пташок. Ягод стільки, скільки й пташок. Повернемо ягоду. Як ще можна зробити порівну? Вірно, ми можемо покликати ще одного горобчика. Скільки тепер ягід і скільки пташок? Ягід і пташок порівну. Ми з вами впевнилися, що кожна пташка зможе поласувати смачними ягодами. Тож можемо продовжити нашу прогулянку осіннім лісом. Білочка – велика трудівниця і підготувала собі запасів на зиму. Подивіться і визначте, чого вона назбирала найбільше. Так, грибів найбільше. А чого назбирала найменше? Так, найменше жолудів. Білочка назбирала більше грибів чи шишок? Так, грибів більше, ніж шишок. Наскільки? На один. Чого менше, грибів чи шишок? Так, шишок менше. Наскільки шишок менше, ніж грибів? На одну.
Подивіться уважно і скажіть, чого більше в білочкиних запасах? Шишок чи жолудів? Шишок. Чому? Бо шишок на одну більше, ніж жолудів. А чого ж менше? Жолудів чи шишок? Жолудів на один менше, ніж шишок. Діти, а як зробити, щоб у білочки стало однаково жолудів і шишок? Треба подарувати білочці один жолудь. Скільки шишок і жолудів? Їх порівну. А чи можливо зробити так, щоб шишок і грибів було порівну? Так, і ми з вами знаємо, що слід зробити. Так, діти? Ми подаруємо білочці одну шишку. Поскільки тепер шишок і грибів? Їх порівну. А як зробити так, щоб жолудів і шишок було порівну? Додати до білочиних запасів ще один жолудь. Поскільки тепер стало шишок і жолудів? Шишок і жолудів порівну. Білочка продовжить готувати запаси на зиму. А наша прогулянка осіннім лісом добігає кінця. Які пригоди трапилися з нами сьогодні? Сьогодні ми з вами слухали стукіт дятла на лісовій галявині і рахували жолуді, що впали з дуба. Пригощали пташок смачними і корисними ягодами журавлини та допомагали білочці підготувати запаси на зиму. Чудова вийшла прогулянка, правда? А я прощаюся з вами. До нових зустрічей!